Що Росія дійсно вважає, що вона буде дуже серйозно воювати. Вони припинили корупцію, майже припинили корупцію в найбільш корумпованій структурі в своїй армії, Міністерстві оборони. Там Білоусов зараз зачистку робить, ми кожен тиждень чуємо про арешт якогось генерала нового, саме за розкрадання. В них реально на сьогоднішній день по армії корупція зведена до абсолютного мізеру. Тобто вона скоротилася, ну, разів у 10 порівняно з тим, як крали раніше. А в нас, от перша наша тема, корупційні суцільні скандали, без перерви, демонстративно навіть відмовляється навіть думати про те, щоб припинити корупцію на армії. Тобто ця кормушка нікуди не зникає. І ми бачимо, ну, Росія явно готується до того, вони заявляють, що вони хочуть миру, і реально перемир'я вони справді хочуть, бо їм треба зібрати цей ударний кулак, але в той самий момент вони готуються до великої війни, дуже великої війни. Україна